Всім привіт! Сьогодні ми граємо знову в PvZ Fusion. Тут, ну, хто вже бачив минуле відео, знає, що це за гра, а хто не бачив, я вам розкажу. Це гра, де тут є всякі гібриди, отакі, не такі, отакі, наприклад. Такі, отакі. Та. І ми вже дійшли по сюжету до Чомпера. І зараз ми будемо проходити Чомпера. Вибачаюсь. От, вибираємо Чомпера. Уй, тут же той діамантовий. Ой, у мене далі швидкий режим, бо в минулому відео швидкий режим був. Ну, Чомпер — це імбулечка. Чомпера можна ставити сюди і вишенько. Зомбі. Ставимо сюди. Далі. Бам. Бам. А ну, а якщо ми його. О! І що він буде робив? Ой-ой-ой-ой-ой. Ньо ж, він стріляє зомбі. Від зомбарями стріляє. Прикольно. Це круто. Бам. І тут вибух. Давай. Роби бам-бам. Опа. Чомпер — це імбулечка. А тут ще можна чомпер з горіхом поєднати, то це така бомба. От я вам зараз покажу, продемонструю. <laughs> Во. Опа, хай його їдять, нічого страшного. А, він допомога така. Горішок. Сюди, сюди. Далі можна ставити ще ззаді горохострілів на всякий випадок. Так, захист додатковий. Давайте знижимо швидкість. Якщо що, на крайняк ставимо сюди. Ну, глянемо, як тут буде. Оце найкращий рівень. На ньому можна ідеально проходити. Він не дуже швидкий і не дуже повільний. Бо такий самий простий, як на мене. Ой, йо-моє, промазав. А, такого ще я не можу. То гібрид. Вже треба дивитись.
Я думаю, цього горішка хай стоїть собі на всякий випадок. Тоже бам чомпер. Ба-ба-бах. Чого б і не поставити чомпера, правильно, правильно. Чомпер — це ж бомбочка. Це така бомба граната. А чомпер горохостріл — це взагалі ляля. О, тут той діамант з діамантовим пакетом на голові йде. Так що ту лінію треба викачати. Отак от добре викачати. А, так я вже. Ну, це поставимо на захист. Вони в нас на захисті. Вони заодно можуть і покусати. І. А, все, ми пройшли так швидко. Я навіть не побачив. О, подарунок! Подарунок — це така імба люта. Ой, тут буде вже горохостріл такий. Він. Коли йому газетку. Це дід, дідуган. І коли йому газетку забрати. О, мені просто так заспавнили. Дякую. Ви дуже добрі. Мені прям дуже помогли. Можна поставити на нього. О, прокачало його. Основне, щоб. Якщо що, ставимо, я не знаю, що. Вишеньку, так. Треба просто ставити горіхи, але ті з вишнею. Це проти нього буде така зброя. Бо він стріляє, і цей буде хілитись, відновлювати здоров'я. А медалечка. О. О, ще такий горішок. Давай газетку забери йому. О, та газетку зараз забере, а не голову. Ой, як він гризе. О, він почав стріляти, а цей хілиться, і все. Нескінченне ХП. І все. Капець. Оцього можна сюди перенести. А ну давайте просто поставимо самий горішок. О! Гриб боягуз. Його поставимо, хай його з'їдять, він мені не потрібен. Я його не люблю, чесно кажучи. Він мені не подобається. Не до вподоби. От так от. О, вишенька. Треба було на нього ставити. Якби вишенька випала.
О, тут вже три хвилі. Таких червоних. Давайте поставимо на самопочаткову швидкість, щоб було нормально. Ой, я забув важкість до половину. Отак от. Щоб важче було трохи. Але я думаю, все ж таки краще грати на половинці швидкості. Було добре, якби можна було трошки менше швидкість підвищити. Це би було так круто. О, вишенька, окей. Зекономили 50 сонечок. Поки дуже легко. А, і коли буде йти якийсь дід, той я можу взяти соняшник і вишеньку. Там крутий гібрид. Тільки він зразу витрачається трохи багато. 200. Ну, можна буде показати. Там. Вишеньку. Ой-ой-ой, його треба поліпшити якось. Мені його шкода. Давайте поставимо вам. Може, льодяний? Ні. Ні-ні-ні. Краще поставимо той. О, теж. Чомпер. Горохостріл. І все. І проблем нема. Забираємо. Далі, давайте попробуємо якийсь. Просто хай поставить мені якогось грибочка. Ого! А от таке я не очікував. З ним заодно можна гібриди якісь попробувати. Ну, візьмемо. Оп, і на нього. О, часниковий. Куди ти прийшов? Куди? А, фух. Ой. І все, більше туди не можна поставити. Громашки. О, що? Це що таке? Що воно робить? А це срібло якесь буде мені давати. Ну окей, може, його з чимось можна поєднати. Знаю, воно робить сріблом. Окей. А ну глянемо, що мені ще може подаруночок. Ну, знову тросогриб. Ой, я гузогриб, вибачаюсь. Переплутав. О, гриб долі.
О, заморожений гриб. Бам-бам, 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 бам-бам. Окей, тут нам тільки оці. Ой, вони всі в шоломах якихось. Хо-хо. О, круто. Роздають на халяву. А це сюди поставили. А давай глянемо, що дають. Поки можна фармити. А, коли їдять. О, це крута штука. Час від часу вибухає. О, зараз зайдемо в наш сад і глянемо, що там. А, це на горіх, я це знаю. Опа, і у нас такий горішок виходить прикольненький. А то не можна. Ні, шкода. Окей, поки у нас таке. Хай будуть такі у нас. Пересунемо їх трошечки. Трошки не то взяв. Окей. І ще картопельку сюди поставимо. А ну, поставимо. О, сонце. Тільки не биємо. Мені потрібно відхилити його як. Відхилити. Ой-ой-ой-ой-ой. Їх прогризають. Треба йти на крайній мірі. Не треба пересунути. Оп, опа. Давай. Ні, краще проходити. Зараз меншу поставити швидкість. Але виконався надто якась вона повільна. Я все дуже неправильно роблю. У мене просто тут така сталася якась фігонька, що у мене все шкіреберть пішло там.
Ні, реально, воно надто повільно, я не можу. Мені, ну, якось аж грати не хочеться, коли воно так. Ой, тут вишню треба. Я не справляюсь, я не справляюсь. Мені дуже важко. Це дуже складно. Я не можу. Я не можу, не можу, не можу. Йой, що я наробив? Давай, стріляй. Ой, куди? Я ж не нажав. Потрібно якось справлятись, бо я не витримую. Який горіх. Що це за чудо твориться тут? Чудо чадо. Дай гриб долі. Гарний гриб долі. Просто ідеальний. О, який чомпер вийшов. Я не знаю, як я так маю ще протриматись. Що це за... Ех. Дайте який класний гібрид. Це капутон якийсь. Просто капутон. Капутон, капутен, капутен, капутель. Капутень. Окей, виставили. Можна назад цього, сюди. На нього цього, на нього цього. О, все, добре, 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 добре. Прям золотко, ну прям золотко тепер. Опа, опа. Поставимо бам. Далі бам. Яка міна? Ну, дякую, хоч на чомусь. Окей, тут ми взірвали їх. Добре, був важкий момент.
Ну, покотився просто. Просто від мене втік. А оце зараз взагалі неприємно. Зараз взагалі не по плану пішло. Такого в мене в планах нема. Так що все. А я не люблю, коли те не за планом. Давайте тут, я думаю, цього, я не знаю, окей, хай стоїть. Ой, він вже поблідів. Зараз буде йому недобре. Я це знаю. Йо, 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 йо. Це через той горішок поганий, недобрий горішок. Просрочений горішок. Просрочені горішки. О, гіпногоріх! Я вибачаюсь за мої емоції, але гіпногоріх. Це гіпногоріх. Ви уявляєте? І з нього йде той дядік, що в нього на чолі пакет. О, на футболіста перетворився. Я не знав, що мені може такий випасти. Цей можна продати, поставити цей. Далі. Це сюди. <coughs> Йо, я не то зробив, я не то зробив. Щось дуже важко. Ми два рівні щось так довго проходимо. Я не думав, що так важко буде. Йо-моє. Дай гриб до. О, поїхав той. Дайте гриб долі. Дайте. А мені вище. Ну все, тут ми справились. Фух, важко було. Я не розумію, чому так важко. Та все. Ай. Ой, далі високий горіх. Але далі відкривати ми його будемо в наступній серії. Всім дуже дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім па-па!